Доброго ранку, дівчатка та хлопчики. Подивіться, хто нас сьогодні запросив у гості. Так, білочка. А це дупло, в якому вона живе, разом із мамою, татом, дідусем і бабусею. Подумай, скільки всього білочок живе в цьому дуплі? Так, п'ять. Роздивись уважно білочку і скажи, скільки у білочки хвостиків? Так, один. А скільки лапок? Чотири. Скільки вушок у двох білочок? Чотири. А скільки хвостиків у п'яти білочок? Так, п'ять. Сьогодні до білочки прийшли гості. Мишка, бурундук, зайчик та лисичка. Полічи, скільки гостей прийшло до білочки. Чотири гостя. Давай разом з тобою плеснемо в долоні чотири рази. Один, два, три, чотири. Скільки всього звірят на галявині? П'ять. Плесни у долоні п'ять разів. Хто прийшов до білочки першим? Хто стоїть на третьому місці? Якою за порядком стоїть лисичка? Хто стоїть праворуч від лисички? Хто ліворуч від лисички? Хто стоїть між мишкою та зайчиком? Лисичка принесла для білочки шишки. Полічи, скільки шишок принесла лисичка. Всього п'ять шишок. Зайчик подарував білочці жолуді. Скільки всього жолудів? Всього чотири жолудя. Бурундук приніс горішки. Полічи їх. Три горішка. Уважно подивись на малюночок і скажи, чого більше – шишок чи жолудів? Наскільки більше шишок? Так, на одну. А чого менше – жолудів чи горіхів? Так, горіхів. Наскільки? На один. У якому ряду предметів найбільше?
У верхньому. А в якому ряду предметів найменше? У нижньому. Подумай, що треба зробити, щоб у кожному рядку предметів була однакова кількість? Прибрати дві шишки і один жолудь. Тоді предметів буде порівну по три. Три шишки, три жолудя, три горіха. Білочка розклала гостинці, кожному по одному горішку. Чи всім вистачило горіхів? Скільки друзів? П'ять. Скільки горіхів? П'ять. Друзів та горіхів порівну по п'ять. Скільки звірят, стільки і горіхів. А ось і вовчик прибіг. Він трошки спізнився, бо готував подарунок для білочки. Скільки стало звірят? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Їх стало більше чи менше? Більше. Наскільки більше? На один. Як зробити, щоб звірят і горіхів стало порівну? Так, додати ще один горіх. Скільки тепер стало горіхів? Шість. Число шість можна записати цифрою шість. Запам'ятай її. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка як дуга. От як зігнута вона. Як же утворилося число шість? Так, до п'яти додали один. Звірятам дуже сподобалося число та цифра шість. Вони зліпили її з пластиліну, виклали із шнурочка та з жолудів. Виклади цифру шість так, як це зробили звірята. Спробуй написати цифру шість у повітрі пальчику, а потім написати по клітинкам. Ось так. Бажаю тобі успіхів. До побачення! До нових зустрічей!